Всім добрий вечір. Я в окулярах. Хочу поділитися з вами рецептом печива. Вчора буквально в інтернеті десь попалась назва, зацікавила мазурка, і вирішила спробувати. То, щоб ви розуміли, я зараз, саме зараз печу вже другий раз за сьогодні. На обід готувала. Ось так воно було в мене не дуже засмажене. Це воно на вигляд вам може не сподобатись. Зараз я ось уже ще тепле дістала, більше засмажила вже. Дуже смачне, дуже смачне, незвичайне. Значить, беремо 2 яйця, стакан цукру, добре все взбили. Додаємо стакан родзинок, стакан горіхів, у мене волоські горіхи звичайні, стакан борошна пшеничного і 1,5 чайної ложечки розпушувача. Я ще все це пропишу. Добре вимішали і ложечкою, тут я ще не розуміла, і в обід, так як перший раз, я таку повненьку ложку, знаєте, оця між чайною і між столовою, десертна ложка їх називають. Оце прям повну-повну. А сьогодні, а тільки що уже ввечері, то я вже по пів ложечки, і воно так розпливається, і тоді так підходить. Дуже смачне, ну прям дійсно дуже незвично і смачно. Горішки подрібнити, як ви хочете. Я взяла перший раз, коли робила, просто качалкою подрібнила в пакеті. А тільки що ввечері блендером так дрик-дрик, не в муку, не в таке, знаєте, не в борошно, а щоб такі невеличкі кусочки були. Також можна сюди, дивлюсь, цукати можуть. Родзинки я не подрібнювала ніяк, якби це були в мене курага чи чорнослив, то я б порізала. В кого є можливість, спробуйте, це дійсно дуже-дуже смачно. Я пропишу рецепт. А вам гарного вечора, як завжди.